Скільки грошей ми можемо пересилати один одному в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб не заплатити з цього податку? Тому що є три групи податкових, ось тут зараз ви їх бачите на екрані. В першу групу входять ось такі люди, в другу групу ось такі, а третя група – це всі інші особи, зокрема друзі або малознайомі люди. Якщо дотримуватися ось цих лімітів, то ви не маєте платити жодних податків і ніде не зголошувати, але маєте брати до уваги, що ці ліміти рахуються протягом п'яти років, тому що якщо протягом п'яти років декілька разів відбувається даровізна, тобто даруються гроші, то потрібно додавати і слідкувати за лімітом, щоб не платити податки, але також в групі номер один є підгрупа зеро, нульова, в яку входять ось такі люди, це батьки, діти, внуки, де зовсім може не бути податку. Єдине, що якщо ви виходите за цей ліміт, то ви мусите зголосити, скласти в податкову декларацію ес де зет два, і тоді жодного податку і жодних проблем не буде. Кому, друзі, цікаво, більше інформації тут.